Сьогодні поговоримо про найблакитніші очі Голлівуду, одного з улюбленців Крістофера Нолана, актора, який так обожнює давати інтерв'ю, що його обличчя з них розлетілось на меми. Розповім вам про Кілліана Мерфі, актора, який повільно, але впевнено вписав своє ім'я в перелік найкращих акторів усіх часів. Мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Кілліан Мерфі народився 25 травня 1976 року у передмісті міста Корк, що в Ірландії. У нього була звичайна сім'я, ніхто навіть трохи не був пов'язаний з творчістю. Життя сім'ї майбутнього актора було максимально пов'язано з освітою. Мама, дідусь, тітка й дядько були вчителями, а батько працював у департаменті освіти та професійних навичок. Здається, доля готувала Кілліана як найстаршу дитину у сім'ї до продовження династії освітян. І все до цього йшло. Актора віддали до платної католицької школи, де він добре навчався. Але творчість увійшла в його життя, коли йому виповнилося 10 років. Він навчився грати на гітарі, почав писати й виконувати свої пісні. В школі треба було обрати собі вид спорту, а от його юний Кілліан зовсім не любив, тому знайшов для себе альтернативний варіант – пішов у театральний гурток. До речі, вчителем англійської мови Мерфі був ірландський письменник Вільям Волл, який заохочував юного учня до акторської майстерності. Але у той період Мерфі мріяв стати рок-зіркою. Кілліан і його брат Пайді фанатіли від Бітлз і на цій хвилі створили власний гурт The Sons of Mr. Green Jeans, підрізали назву пісні Френка Заппи для свого гурту. Один з лейблів навіть запропонував їм контракт на 5 альбомів, від якого хлопці відмовились, бо Пайді ще вчився в школі, та й суму, за словами Мерфі, їм запропонували смішну. Тоді Кілліан вирішив продовжити навчання і вступив до місцевого університету на юридичний факультет. Там він пішов у студентський театральний гурток, щоб якось згаяти час на вихідних, але поринув у цю справу з головою. Врешті-решт Кілліан кинув навчання на першому курсі і почав свою акторську театральну кар'єру. Зазначу, що Кілліана Мерфі можна віднести до акторів вимираючого виду. Це актор театру і кіно. Він і донині грає в театрі. Адже, як сам він заявляв у інтерв'ю, він не розділяє для себе акторство на кіно і театр, а обирає собі проєкти, відштовхуючись від персонажу, не дивлячись на те, де його треба буде грати. На початку своєї кінокар'єри Мерфі грав у короткометражках та незалежних маловідомих, переважно ірландських картинах, зокрема «Історія Світі Баррета», «Сонячний опік», «Дискосвині» та інші. Прорив у кар'єрі актора стався тоді, коли він зіграв головну роль у фільмі «28 днів по тому». Він вважається класикою фільмів про зомбі і став хітом у всьому світі. Дохід від фільму також не підкачав. Майже 86 мільйонів доларів при бюджеті у 8. У 2003 році з актором вийшло три непоганих фільми: кримінальна комедія «Розрив», драма «Холодна гора», де актор зіграв, як то кажуть, третього в четвертому ряду, та «Дівчина з перлиновою сережкою», де у Кілліана також була другорядна роль. Наступним потужним фільмом у кар'єрі актора став «Бетмен. Початок» Крістофера Нолана. Мерфі виявився доволі хитрим і пішов на кастинг на роль Брюса Вейна, розуміючи, що худорлявого чоловіка навряд чи затвердять на цю роль. Та він ішов на цей кастинг, щоб Нолан побачив його хист. І він таки його побачив. Кілліан Мерфі отримав роль доктора Крейна, більш відомого своїм альтер-его Опудало. Мерфі повернувся до ролі лиходія ще у наступних двох частинах франшизи у 2008 та 2012 роках. Того ж року Кілліан знявся у непоганому трилері «Нічний рейс», де знову ж таки зіграв лиходія і психопата. За ці дві ролі актор отримав кілька номінацій на Оскар та інші премії. Наступний фільм актора також став дуже успішним і відомим. Кілліан зіграв трансгендера у фільмі «Сніданок на Плутоні». За цю роль актор був номінований на «Золотий глобус», який він все ж отримав у 24-му році, але за роль у фільмі «Оппенгеймер». Він за роль Роберта Оппенгеймера отримав ще й Оскар. А відео про результати Оскара можна подивитися ось тут. Кілліан, як на мене, добре вжився в роль, а це й не дивно, тому що при підготовці він перевдягався у жінку і йшов тусуватися у клубах трансвеститів. Комедія варта перегляду, я думаю, що уривки з неї ви десь вже бачили у мемах. У 2006-му вийшла драма «Вітер, що гойдає верес», яка стала новим найкасовішим ірландським незалежним фільмом і отримала золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. За цей фільм GQ визнали Мерфі актором року 2006. Наступного року з актором вийшов хороший науково-фантастичний фільм «Пекло», де Мерфі зіграв фізика-астронавта, який має знову запалити сонце. Того ж року вийшла поганенька романтична комедія «Надивившись детективів», яка полетіла одразу на DVD. Далі Нолан згадав про талановитого актора і запросив його до фільму «Початок», де Кілліан зіграв роль другого плану підприємця Роберта Фішера. Того ж року знявся у епізодичній ролі у фільмі «Дісней» «Трон. Спадок». У 2011-му в обмежений прокат вийшов маловідомий фільм жахів «Втеча» та незаслужено, як на мене, закиданий найгіршими епітетами і метафорами критиків фільм «Час» з Джастіном Тімберлейком у головній ролі. Дивилась я цей фільм давно, але на той час мені він здався доволі цікавим. У 2012-му вийшов фільм «Червоні вогні», який, не дивлячись на зірковий акторський склад, не зміг відбитись у прокаті, хоча критики були ним більш ніж задоволені. Того ж року Мерфі зіграв роль другого плану у фільмі «Зламані», за яку отримав премію британського незалежного кіно. А ось у 2013 році у актору почалася серіальна епопея, яка тривала аж до 2022 року. Кілліан Мерфі зіграв Томаса Шелбі у всесвітньо відомому серіалі «Гострі картузи». Серіал став культурним феноменом. Багато молодих і не надто людей стали копіювати образи героїв серіалу в реальному житті, зокрема стиль одягу та зачісок. Вважається, що Кілліан Мерфі повернув в моду стрижку андеркат, хоча сам вважає цю зачіску дурнуватою і зробив її виключно для ролі. А знаєте, що ще для ролі зробив актор? Почав їсти м'ясо, яке до цього не їв 15 років. Якщо ви думаєте, що Мерфі, як і Зендея, відео про яку ось тут, також любить тварин, то ви помиляєтесь. В одному з інтерв'ю актор зазначив, що дуже боявся заразитись коров'ячим сказом і тому відмовився від м'яса. Полишити вегетаріанство йому було необхідно, щоб набрати трохи ваги і виглядати переконливо у якості лідера злочинної банди. До речі, про серіал є цікавий факт, що роль Томаса Шелбі мала дістатися Джейсону Стейтему, відео про якого в мене є вже на каналі, посилання ось тут. Після прослуховування обох акторів режисер Стівен Найт все ще хотів взяти на роль Джейсона. Та Мерфі відправив йому СМС з текстом «Пам'ятай, я актор». Чи то Кіліан прорекламував себе, чи то підколов Стейтема, ніхто так і не зрозумів. Але роль відійшла талановитому ірландцю. Далі була черга з просто нормальних фільмів. У 2017-му Крістофера Нолана запитали: «Гей, Кріс, у нас є маленька роль у фільмі «Дюнкерк». Імені в персонажа немає, і ми його називаємо «Тремтячий солдат». Кого візьмемо?» І, як ви вже здогадались, цим солдатом став Кілліан Мерфі. У 2019-му актор знявся у прохідному фільмі «Анна», а у 2020-му зіграв головну роль у продовженні фільму «Тихе місце». Я люблю цю серію фільмів, якщо ще не дивились, рекомендую. Наступного року вже вийде третя частина. «Оппенгеймер» став шостим фільмом Крістофера Нолана, де зіграв Кіліан. Він нарешті отримав головну роль і, на мою думку, цього разу Нолан не прогадав. Я ходила на цей фільм у кіно і вийшла із залу з відчуттям пустоти і безпомічності, яка змінилася злістю через те, що якісь діди при владі можуть просто знищити усе живе, усю нашу планету одним натиском червоної кнопки. Фільм дуже крутий, рекомендую подивитись його всім, але приступаючи до перегляду, сприймайте його суто як біографічний фільм, а не історію про атомну бомбу. Кілліан Мерфі ідеально вжився в роль Роберта Оппенгеймера. Поведінка, рухи, погляд, на мою думку, все ідеально. Останнім наразі фільмом актора є «Такі дрібниці», який презентували на Берлінському кінофестивалі у лютому цього року. Відгуки критиків багатообіцяючі та дуже компліментарні. Також у лютому стало відомо про початок роботи над фільмом «Стів», де Мерфі має зіграти директора школи для складних підлітків. Про фільм ще взагалі нічого не відомо, окрім того, що він базується на романі Макса Портера «Сором'язливий».
І вийде на Нетфліксі. Інші мої цікаві відео тут і тут. Твої лайк, коментар і підписка дуже допоможуть у просуванні каналу. До зустрічі!